Матфія десять, один, десять, вісім і так далі. Коли Христос призвав своїх учнів, що ми читали Луки в прошлий раз, дев'ять, один, два. Да? Коли Господь призвав своїх учнів, наділивши їх владою. Дивіться, що Він сказав. Пам'ятаєте? Він не казав, ідіть і моліться за зцілення. Ідіть і моліться за воскресіння. Він не так казав? Не так? Ідіть і зцілюйте. Хто зцілювати повинен? Ми. Ідіть і моліться Господу за воскресіння. Моліться Господу, знаєте, ми молимо, Господи, хай мертві воскрешають. Да ми должны їх воскрешать. Мы должны их исцелять. Правильно? Но дьявол обманув нас через релігію. Да хто ти такий вообще? Що ти з себе строїш? Ти вчорашній мерзотник, блудник, бандит. Да, вчора я був такий. А сьогодні я нове творіння у Христі Ісусі. Сьогодні я любимий і прийнятий Господом. Я освячений Його кров'ю святою. Амінь. І люди можуть фиркати на мене і казати, що то, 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 так кажи, що хочете. Слово Боже так каже. Розумієте? І я вже маю цю силу і владу. Та я сто год уже в церкву, тридцять год в церкву хожу, пощусь і молюсь, і то я не, мо-, не заїкаюсь даже, не наважуюсь зцілити за когось. Ну не наважуся. А я буду зцілювати. Тому що силу і владу я не заробив, а отримав від Бога по благодаті, щоб бути ефективним свідком Його на цій землі. Амінь.